Усіх вітаю на моєму каналі, присвяченому програмі Photoshop. Це у нас друге відео, яке присвячено інтерфейсу. Отже, починаємо. Після того, як ми створили новий документ, в нас перед очима таке робоче середовище, в якому ми зараз будемо розбиратись. Вгорі у нас знаходиться панель програми, вона відповідає за налаштування програми. Файл редагувати, зображення, шар, текст, виділити, фільтр, перегляд, зовнішні модулі, вікно та довідка. Це все відноситься до панелі програми. Під панеллю програми знаходиться панель параметрів. Вона відповідає за налаштування інструментів. Коли ми обираємо чи змінюємо інструмент, в нас ця панель буде змінюватись також. Тобто, коли в мене обраний інструмент переміщення, ми бачимо такі значки. Якщо я оберу наступний інструмент, наприклад, прямокутне виділення, панель параметрів зміниться на відповідний інструмент. Під панеллю параметрів знаходиться панель документу, тобто всі відкриті файли. Наприклад, якщо я зараз створю ще один документ, поруч з'явиться ще одна вкладка, яку я можу переключати між собою. Ліва колонка відповідає за панель інструментів. Справа в нас панель доки. Знизу ми можемо побачити властивості документу та по центру робоча поверхня. Photoshop надає змогу підлаштовувати робоче середовище під себе. Наприклад, в правому верхньому кутку є кнопка, яка відповідає за середовище. Якщо її обрати, програма пропонує нам такі стилі інтерфейсу, як основне, графіка та веб-середовище, рух, малювання, фотографія. Давайте спробуємо створити своє середовище. Якщо я не використовую якусь панель, я можу її вилучити. Наприклад, зразки. Нажимаю праву клавішу миші і натискаю «Закрити». Далі переходимо до панелі програм та обираємо вкладку «Вікно». Тут ми бачимо перелік всіх можливих вікон, які ми можемо перемістити на наше робоче середовище. Обираємо 3D і ось вона у нас з'явилася. Якщо я зажимаю ліву клавішу миші, я можу перетягувати цей елемент куди мені потрібно. Якщо з'являється синя рамка, наша обрана вкладка буде приєднана до тієї групи.
Або я можу створити нову групу. Або просто винести на робочу поверхню, якщо вона не буде мені заважати. Переходимо до кнопки «Робоче середовище» та натискаємо «Створити». Підписуємо «Новий». Тепер ми маємо наше налаштоване власне середовище. Натискаю «Зберегти». Тепер, коли я щось видозмінюю, наприклад, закрою 3D і потім натисну «Відновити новий», в мене знов з'явиться 3D там, де я її залишив перед тим, як зберегти. В Photoshop є багато гарячих клавіш. Деякі з них відповідають за вигляд робочого середовища. Наприклад, клавіша Tab приховує панель інструментів, доки та панель налаштувань. Клавіша Shift-Tab приховує панель доки. Також за допомогою клавіші F ми можемо перемикатись між трьома режимами. Наразі на цьому закінчуємо з інтерфейсом. Продовжимо вже в наступних відео.